Та туди, сюди треба.
Кажуть, що немає тут, що тут дуже тісно і нема ніякої приватності тут в жильців.
Так, дивіться, тісно. Ділянка тут 3,8.
А може, вони мали на увазі, що тісно в дворі, тут де дорога.
В дворі. А, це тут? Та де ж тут тісно? Тут.
А ну метрами давай порахуємо, скільки тут метрів.
Вам будемо ходити кроками.
Скільки метрів? Раз, два, три, чотири, 5 метрів. Тож нормально, 5 метрів.
5.
А якщо ви хочете більше якогось простору, то вже напевно треба йти в поле. Тут аж за кожен квадрат треба платити. Якби тут було все значно ширше, то і квадрат був би з будинком не по 750 доларів, а там по 850, тоді було б більше місця. Ви ж розумієте, що за всі оці квадрати, метри, за них треба платити. Якщо ви захочете, щоб у вас будинок був, наприклад, не на 4 сотках, а там на 5, ми можемо також це побудувати, буде більше землі, але, звісно, за кожну сотку ви доплатите грошей, якщо вам потрібно.